Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється? Замовила я, значить, корсет і спідницю одного популярного бренду залишає посилання. До речі, і як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви рідні були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як напишіть в коментарях? Збираю образи на новорічну ніч по знакам Розум і краса не сумісні, говорили вони, але це не провні для вас красуні. Хоч зірочку з неба, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе diamond. Скішні мої левиці для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали хто тут головна. Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту Переходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка. І звісно, я про тільці. для вас у Ван Байван, я знайшла образ у кольорі символу року. Кажеться, відтінок принесе щастя у 25-му році. Для чуттєвих і витончених дів обираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати. Угу. Для божественних скорпіонів обираємо не менш приголомшливий аутфіт. Збирайте погляди і будьте на Вогником цього вечора. А для стильних водолієв обираємо костюм, який говорить, краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. І куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них. Напишіть, який образ ваш фаворит. Буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно лакшері вайбом Роузі Хентінтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч аутфітів. І Це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі, а замовляла його у бренду Квін Дівчоночки, привіт, розкрадачка ваших гаманців на зв'язку. Давайте так. Я приміряю. а Ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ Лот номер один джинсів, стразах, Ну чуть, -чуть сорока, я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що я дама вільна, можу собі дозволити? Все, золотішко на себе. Що бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цукарочка цього огляду, нова сумочка від Дрімру. А що, дівочки, балуємо себе? Хто як не ми? А Ви знали, що ця сумочка не проста. В неї які в кожної з нас є своя фішечка, і ця довга ручка у комплекті, щоб ти красуня носила її на своїх тендіт. Плечах я все показала і чекаю на твою оцінку. Цьому такого від українського бренду я не очікувала. Пристіпніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Гіпюр. Кидайте все, беріть попкорні. Давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч, такі зміючці, як я. Mm -hmm. Чи захейтимо все і будемо в піжамах? А? Почнемо з сукні, яку я назвала іскра буря безумства, бо дівчинки, ну какова? Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Скарлят Йоханссон не менше Я це голівучі колекція діва, бо якусь магію робиться сукня з фігурою. Згадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити лайк. Вальяжно переходимо до образу, синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину, тому беріть на замітку цей лучок переде сердечко, навіть свикрухи. Ой, не знаю, дівчат, без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залежить коментар? Вангую вам наступний рік в розкоші й достатку. Усіх цьому. Макіяж холостячки або скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер все буде дорого. Починаю з улюбленого кушону від доктор Хедісон, що він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат запам'ятайте цей кушон. Це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього. Його вартість 2350 гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити. Сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала. Перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за 230 гривень. Комбо для губ у мене три етапне. Олівець відсиєце триста 320. П'ять гривень найкраща помада Ever від Estee Lauder за 1995 і її бюджетна подружка від Catrice за 160 гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за 930 гривень. Це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за 160 гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років три за 330 гривень. Туш для брів за 155 гривень і Гель від Hedonic за 550 Вію у мене нарощені, тому на туші зекономила. Ось така вийшла фінальна сума. Що скажете? Це дорого чи дашево? І як вам такий образ на побачення? Швидко розповідаю про головні тренди макіяжу двадцять двадцять п'ять і роблю від Хейлюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки, давати природнє сяйво, ніби вона підсвічується з середини. Тому дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон. Візьміть собі на замітку лімітований кушон Міракл від Доктор Хедісон. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Вчаться король усіх кушонів. Він має потужний доглядовий комплекс у складі і напів. Матовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе коханої, або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд 25-го року це фіолетово рожеві рум'яна. Як на мене, дуже сміливо і освіжаюче, а вам авамія. Переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола. Будуть популярні об'ємні губи як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні. вийшли мене відтворити макіяж -хей? Редактор Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки, знайти і даю подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Біоденс, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хай. Це нічна маска з неї потрібно спати або ж тримати її 3-4 години. Я протримала її 3 години і за процес нанесення ставлю дев'ятку. Але ефект дівчата ну це з 10, 10 Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як дискошар, максимально очищена і зволожена ця пінка не для вас. Бо це бестселер з екстрактом коноплії варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І Як же я розсердилась? Я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски. Бо краще, ніж танглтізер не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому 10 з 10. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це 100 з 10. Дівчата не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером. З ним хочеться з'їсти власні губи і це одинадцять з десяти. Напишіть, який ваш улюблений засіб і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці.